Волонтери вже майже два роки поспіль не втомлюються допомагати нашим захисникам в боротьбі з ворогом. Валькірії Шостки теж майже цілодобово протягом багатьох місяців підтримують українських оборонців і пропонують всім небайдужим долучатися до цієї благої справи.
Ми відкрили у лютому новий збір на люту вишиванку, так як вишиванка – це символ України, і хочемо долучити всіх українців, не тільки вишивальниць і рукодільниць, а всього міста та України до цього збору. Ціль сто двадцять тисяч гривень. Зібрано вже тридцять сім на сьогоднішній момент.
Пані Оксана розповідає щемливу історію, яка ще більше надихає робити добро і допомагати нашим захисникам, долаючи всі труднощі і перепони.
У хлопчика Богдана, йому шість років. У нього загинув тато два тижні тому. І ця дитина перестала розмовляти. Мати зверталася до психологів, щоб, ну, якось налагодити мову дитини. Психологи порадили, щоб розмовляли з ним, читали йому. І мама черговий раз прочитала про наш збір. Дитина слухала, слухала, пішла у кімнату, розбила свою баночку і задонатила нам п'ять гривень вісімдесят копійок. Приніс і сказав: мама, хай помстяться за мого тата. І дитина почала розмовляти. І це нас ще більше спонукало. Ми зможемо, українці, це велика нація, і ми зможемо зібрати теж на другу гвинтівку помсти.
Слід нагадати, що збір на першу гвинтівку, який оголосили після ракетної атаки на Шостку, валькірії завдяки небайдужим змогли закрити за кілька днів. Тому дівчата сподіваються, що і зараз люди будуть донатити активно і необхідна сума збереться швидко.
Це гвинтівка «Рюгер» триста тридцять восьмого калібру. Ми вже збирали на одну гвинтівку. Це гвардія помсти, була у нас гвинтівка «Помста за Шостку». Ми зібрали на гвинтівку, але хлопці дозбирали, допомогли. Туди входить моноблок, глушник, сошки. І вони вже передали, от нещодавно наша Люся була відправлена в командіровку, відрядження, була відправлена до Києва, і вона вручала непосередньо снайперу цю гвинтівку. Гвинтівка передана, і вона вже працює. Потім ми ще зібрали кошти на патрони. Теж оголосили до дня мого народження. У мене було день народження тридцятого січня. Ми відкрили збір на три дні, зібрали сто одинадцять патронів, це теж тройка. І з- до тридцятого числа ми збір закрили. Але ми раніше ще докупали патрони, то снайперу нашому ми передали двісті патронів та гвинтівку. Зброя дуже потрібна, тому що снайпер – це людина, яка після артилерії друга людина, яка нищить окупантів. Хочемо закликати всіх містян міста і не тільки міста до допомоги. Кожна гривня дуже важлива, десять-двадцять гривнів дуже важливі, тому що потрошки-потрошки ми назбираємо. Людей дуже багато, долучаються. Все буде у нас добре, все буде Україна. Перемога за нами.